Ось у цьому віночку більше, ніж 100 років. Весільний букетик для молодого. Потім наступний рапопорт прикладається, тобто наступний елемент. Принцеси були перли, а наші жінки, київські майстрині, виготовляли у нас ці вінки. Легенько скручуємо все папером. Ось. Бери, пробуй, а потім, коли вона дойде, цей край буде зніматися і будеш докручувати. Пробуй. Ну, на поправку вінка десь добрий вечір іде. Що треба для того, щоб зробити віночок? Зовсім прості елементи. Це дротик будь-якого розміру, який тобі відносно того, яка в тебе буде квітка. Товста квітка, значить товстіший дротик, тоненька квітка, тонший дротик. Потім папір нарізаний. Що ми робимо? Легенько мочаємо і починаємо закручувати ось папірчик. В кінці загинаємо, робимо тичиночку, знову загинаємо, обрамлюємо її, відриваємо і починаємо формувати вже восковичку. Техніка занадто проста. Ми сказали, що у принцеси були перли, а наші жінки, київські майстрині, виготовляли у нас ці вінки. Жінки, які жили при монастирях. Вони і називалися вони в нас на Україні Київський весільний восковий віночок. Це звідти пішло. Вони цю ідею відтворили, але замінили перли на восковиці. Оці восковиці символізують початок нового життя, нерозквітшого життя, початок чогось. Як виготовлялись восковиці? Дуже просто. Розтоплений воск, водичка. Знову розтоплений воск, водичка. Знову воск і водичка. І якщо вам щось не подобається у вашій восковиці, вона формувалася за допомогою уже все. Ну, в залежності від того, яка треба восковичка, кругленька, довгенька, це вже, ну, сам малюнок віночка весільного завдає вже тон того, що робить майстриня. Значить, у нас є вже зроблений мак, на жаль, вітер десь забрав заготовочку нашу. У нас є листочок від маку. Зараз ми його умочимо у воск, потім у водичку. І для того, щоб листочки нагадували справжній мак, нам треба трішечки з ними попрацювати, дати їм можливість завернутися такими, якими б вони були. Тепер ми починаємо формувати вже сам малюнок.
Так, легенько скручуємо все папером. Так, тепер нам треба що, листочки інші, для того, щоб вони вже придали нам таку гарненьку форму, щоб це було яскраво, щоб це було особливо, щоб це було потім дуже гарно. Так, і для того, щоб уже наш малюнок, будемо говорити так, не розпався, ми його знову фіксуємо, а потім вже будемо закладати так, як нам треба далі. У нас є вже заготовлені ось восковички. Знову ж таки приладнаємо, щоб вони були саме в цьому місці. З отаких малюнків або рапопортів складається весь загальний потім вінок. Ми їх робимо скільки відповідно від величини. 13, 15, 17 отаких елементів. А потім уже відповідно до всього цього викладаємо. Допомагали в стародавні часи робити всі ось такі гарні, будемо говорити, квітки. Ось такий стародавній інструмент, який прикладався до паперу, потім фіксувався на тому місці, де треба, і потім від удару молотка вибивав, ось залишилися декілька елементів, ось залишалися, потім знімалася ця квітка і вже вона була готовою. Це в залежності від того, якого розміру вона вам була потрібна. Значить, восковиці – це обов'язковий елемент, не один весільний вінок без восковиць, не був. Це обов'язковий. Квіти були у меншій кількості. Взагалі міг із восковиць формуватися вінок, роблячи квітку якусь певну, але восковиці – це основа цього віночка. Так, потім робили ось отакі ось спіральки. Вона робиться дуже просто. Я би хотіла її показати нашій майбутній майстрині. Ось вона накручується. Ось. Бери, пробуй. А потім, коли вона дойде, цей край буде зніматися і будеш докручувати. Пробуй. Тугенько, підряд, тугенько накручуй. Докладаємо ще листочки вже по інших сторонах. Дивимося, де нам чого не вистачає у самому віночку. І знову фіксуємо папером. Тепер от теж одним із обов'язкових елементів були ось оці спіральки. Їх дуже багато, вони обробляють верхи вінків, ось, роблять композицію. Не у всіх, але в основному теж використовували вже це як довершення, як букетик виходив, коли вже примотувалася ось оця спіралька. Значить, у нас ножиці, папір, клей.
Потім дротик. Це все, що є у руках людини, яка починає робити цей віночок. І кінечний результат, як ви бачите. А потім робимо ось таку ось заготовочку, да, для віночка. Її теж гарно обробляємо вже відповідною тканиною або стрічкою. І потім уже починаємо. У нас є одна частина вінків може робитися з центру, а якщо все просчитано геть з деталей, то починається з краю, і потім це обкручується, і вслід за цим стрічкою знову таке обробляється, або ось замотується папером, ось закрутилося навколо, і папером уже це все обробляється. Потім наступний рапопорт прикладається, тобто наступний елемент. Знову він обкручується навколо основи, і ось таким уже починаємо або з одинакових і піднімаємо тільки вверху, або робимо ось так, нижче, вище, вище, доходимо до точки, до найвищої і знову починаємо зменшувати, щоб у нас вийшов напівколо, вийшло правильне, гарне. І вже коли одягаєш на голову дівчинці, тоді дивишся, що все дуже вдало. А потім ці елементи ще знаходять своє місце, вони шукають свою найкращу точку, де вони, ну, виглядають правильно. Це все ще поправляється. Ну, на поправку вінка десь добрий вечір іде, поки ти вже всі елементи розкладеш і бачиш, що кожна, ну, прогалина, кожне місце вже зайняв ось листочок, квіточка. Ось тут, і ми вже підняли, і вже ось це місце. Ось така, вона кропітка робота, але всі, хто хочуть навчитися і зробити цей вінок, ну, можна це. Для цього тільки треба дуже багато часу, щоб самому сісти, ну, настроїть свій внутрішній світ на оцю роботу, бо вона непроста, і кожна квітка повинна бути особлива, неповторна, і кожен віночок, який ви бачите, елементи можуть бути одинакові, але він кожен, ну, не в один із них не перекликається з іншим. Кожна наречена буде мати тільки свій особливий весільний віночок. На всіх отих світлинах ви зверніть увагу, як одягнені там чоловіки. Нічого, там є просто в сорочці, звичайно, і в штанях, але у кожного з них був елемент того, що, ну, піднімав йому настрій і він пишався. Йому чіпляли ось такий весільний віночок. Його, це називався весільний букетик для молодого. І на цій світлині є букетик у молодого, і на всіх тих світлинах є букетики для молодого. Це окраса була чоловіка. І хотілося б мені ще сказати, ось перед вами два весільних віночка. За традицією нашого народу, після того, як молода приходила до молодого, вона знімала свій весільний вінок. Той вона кидала дівчатам, хто наступна вийде заміж суботній, а цей весільний віночок закладала в образи.
Це була традиція. Перед нами ось у цьому віночку більше, ніж 100 років, а цьому віночку більше, ніж 50. Цей виготовлений у техніки воскування, а цей уже у сучасної техніки, це 19 століття, це 20. Але традиція зберігати свою родину і віддати її Господу Богу, поклавши до ікони свій весільний віночок, залишалася що в 18-му, що в 19-му і перейшло в 20 століття. Чи в 21 столітті наші дівчата, вийшовши заміж, покладуть до образів свої весільні віночки, і чи зможуть вони на протязі всього свого життя пронести оте, як говорили, пронесіть своє кохання на протязі всього життя. Так от, зафіксований у той день краса молодої, її любов, її кохання у вигляді воскових квіток назавжди залишався з нею до останнього дня.
Софія, ти б хотіла собі такий вінок? От ти нас послухала, що який ти висновок робиш?
Який я роблю висновок? Мені дуже подобаються ці вінки, вони дуже гарні, вони показують культуру півдня, нашу українську культуру. І в майбутньому я б хотіла б мати собі такий вінок на своє весілля. Це дуже гарно.
Audio Jungle.